Доброго дня, поки готуюсь, буду розповідати. В коментах просили, як би то кажуть, розклад на 2 тижні. Спробуємо такий, як це правильно сказати, пробний варіант. Глянемо, що з того вийде. Поки що це буде невеликий за часом, ну, принаймні я так собі розраховую. Ну, можливо, з часом збільшимо. А можливо, так і лишу щось на кшталт експрес. Так, три позиції лишаємо, бо я так розумію, що всім потрібно право вибору. Я така сама, так що тут навіть не буду сперечатися. Ні, мабуть, тут без позначок, а одразу буду викладати позиції. Ну що? Так, ні, ще не все. Можливо, треба буде взяти колоду, якщо я десь зупинюся. Так. Пробуємо. Покажіть енергії найближчих 2 тижнів для одиничок. Пряма карта. Прикольно. Покажіть енергії найближчих 2 тижнів для двієчок. І енергії найближчих 2 тижнів для трійчок. Всіх прям позицій. Прикольно таки. Перевертишів не буде. Так, далі. На що варто звернути увагу найближчі 2 тижні одиничкам? На що варто звернути увагу найближчі 2 тижні двієчка? Ну і на що варто звернути увагу найближчі 2 тижні трієчкам? Обирайте по номеркам, рандомно, як хочете, кому як до вподоби. Одинички, як завжди. Енергія. А тут дивіться, в чому прикол. Мені показують, що ви будете періодично як замирати. Буде таке відчуття, що, знаєте, всі основні процеси будуть проходити у вас внутрі. А мало того, отут дуже гарно говориться про вашу інтуїцію, коли вам необхідно буде дуже дослухатися до своєї інтуїції. При тому, що саме цікаво, інколи це спрацьовуватиме так, що навіть ви не очікуєте. А щоб розуміли, як приклад, знаєте, ми їдемо в автобусі і якийсь там рекламний слоган.
Ми його читаємо і розуміємо, що це та відповідь, яку ми потребували. Ну, а далі, що ще може бути? Тут може бути попередження щодо конкретних людей. А коли ви розумієте, що з цією людиною варто бути обережним, зупинитися, а тут можна, як то кажуть, не задумуючись, пригати у яму. Так що я б сказала, що найближчий час енергії, які вируватимуть навколо вас, це ваш внутрішній світ, це сприйняття вашого внутрішнього світу, це сприйняття вашої сили. І в даному випадку я не говорю обов'язково про практики. Тут так само не практики проходять, коли ми розуміємо, що вся сила, вона акумулюється саме внутрі нас. Ну і так само сприйняття того, що як би там не було, ми можемо помилятися. І це нормально. Тож, ну що я можу сказати? Готуйтеся до того, що ваша інтуїція буде вас направляти. І я б тут ще звернула увагу на сни. Особливо у тих, у кого день народження кінець листопада, початок грудня. А отут зверніть увагу, можливо, дуже цікава інформація. Так, може бути такий варіант, що ви його, як прокинетесь, не згадаєте, але може бути таке, що з часом сон сам нагадає про себе. На що звернути увагу? Перевернути крематорій. Ну, знаєте так, спалити все ще вспієте. Отут дуже-дуже-дуже-дуже обережно з різкими рішеннями. З бажанням все спалити тут і зараз. Це може бути через вашу втому, це може бути через те, що ви щось до кінця не прорахували, не сприйняли, не зрозуміли. Тому, знову ж таки, бачите, вам іде натяк на те, що у вас період поєднання з вашим внутрішнім світом. Зупиніться, послухайте себе, тоді приймайте рішення. Тому що, так, інколи наша гордість, інколи наш характер, інколи наша впертість, вони можуть зіграти не зовсім гарну, як би то кажуть, не ідею, а можливість в певних подіях. Тому отут, будь ласка, обережно. Ніяких дуже таких швидких рішень. Навіть якщо вас хтось буде, ну давай бігом, бігом, бігом піджучувати, зупинилися, так, порахували до 10, до 12, до 20, кому як буде краще, зафіксували там 5 предметів синього кольору, тоді дали відповідь.
Тому що можете наламати дуже багато дров. Обережненько тут. З усім іншим я б сказала, що, знаєте, період такий доволі більш спокійний. Єдине, що так, вас будуть дещо виводити із себе певні події, певні люди, але б я б не сказала, що це так вже ж занадто. Якби було дві яскравих карти, от тоді б так. Але в даному випадку єдине, що зверніть увагу, не потрібно робити щось згарячу. Можете наробити біди. Я не скажу, що щось глобальне, але потім прийдеться те все вирівнювати. Тому запасіться терпінням. Двічки. Вау, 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 вау. Двічки, ви в мене будете в очешуїтельному балансі. Це коли ви розумітимете, що ви всюди встигаєте, що ви все можете, до вас приходять просити пораду. І при тому, що саме цікаве, ви можете себе впіймати на тому, що ви даєте пораду, а вам подобається, як ви це робите. І може навіть хтось подумати: круто, я крута там, чи я крутий. До речі, це дійсно круто. А в когось вміння знаходження дзена навіть серед великого хаосу. Коли всі бігають, мітушаться, ви розумієте, що це вам не допоможе. 2 секунди там, чи 2 хвилини сіли, очі заплющили, сконцентрувалися і вирішили свою проблему. Тобто я б сказала так, коли навколо вас буде повний хаос, ви зумітимете вчасно зупинитися і знайти оцей баланс, який вам дуже буде потрібний. При тому тут я ще скажу, тут дуже гарний момент, що ви зможете знайти оцю гармонію між фізичним і ментальним. Да, будуть варіанти, коли захочеться вибухнути. Але ви розумітимете, що це ні до чого не призведе. Тому, можливо, будете скидати його якось як в фізичному вигляді. Ну, там, я не знаю, як приклад, побуцати боксерську грушу. Як можна скинути емоції? Ні, а можна взяти звичайну банку, назвати її кричалка, і оці всі свої негативні емоції, які ви не можете, та й не завжди потрібно на людей їх виплескувати, бо всяко буває. Берете банку кричанку, кричите з усієї дурі. Накричалися, поставили, пішли вирішувати питання. Тому отут я за вас дуже-дуже спокійна і мені це подобається. Але на що потрібно звернути увагу? Карта Свамі. Те, що ви молодець, це все класно, але не заграйтеся з цим. Тому що тут у мене натяк іде на те, що ви можете в це все загратися. І як результат упустити необхідні моменти. Що це? Коли ми занадто заходимося в оці стани дзена, в оці стани медитації, ми можемо, як знаєте, відходити від реального життя або відходити від цього хаосу. А вам говорять, що ні. У вас настільки повинна бути чітко вироблена тенденція, коли ви відключаєтесь, а коли ви навпаки включаєтесь, що оці випадання в якісь там «я літаю, я нірвана», вони мають бути, ну, як хочете, дозовані або контрольовані. Тому що піти в оці медитативні, я не знаю, подорожі, чи як його назвати правильніше, ну, поки що, принаймні найближчі 2 тижні, у вас не вийде. Короткочасно для заспокоєння, будь ласка. Так, щоб піти, викроїти безпосередньо для цього час, супер. А десь серед цього переключитися не варто, тому що ви постійно маєте тримати руку на пульсі, і вам це вдаватиметься. Єдине, я ж знову кажу, оцю не загравайтеся в оце вміння, я там Брюс всемогущий. Отут, будь ласка, обережно, тому що можете пропустити певні тенденції, моменти і людей, а цього не бажано. Так що контролюємо свою можливість балансувати. Ага, і не впадаємо в крайності, коли нам здається, що ми можемо все, тому схватимось за все. Ні. В усьому має бути гармонія, баланс і нормальність, адекватність. Так що розуміємо, якщо ви відчули, що можете зупинити коня на скаку, ні, хай біжить. Максимум, що можете собі дозволити, сказати: ой, конячка побігла, все. Тому що, знову ж таки, можете сприйняти бажане за дійсне. А в результаті п'ятерка пентаклей – це у нас виснаження, нестача часу, нестача грошей і так далі, тому подібне. Ну що, двічки, сподіваюсь, ви мене почули і зрозуміли, що я вам хотіла донести. Трієчки, енергії. А отут трієчки будуть бігти на максимумі, але проблема в тому, що цей біг на максимум, він не даватиме своєї позитивності. Про що це? Коли ми багато на чому вкладаємось, багато чого робимо, а по результату зрушень немає. А по результату ми, як то кажуть, ну, якісь ітогових моментів ми не можемо знайти, або вони не відбуваються. Тому, знаєте, тут би як вам говорять, що це не Не, вірніше, це не говорить про те, що треба зупинитися. Просто треба зрозуміти, що оцей період, оці 2 тижні вимагатимуть від вас максимум зусиль, максимум концентрації, максимум можливостей, максимум взаємодій, максимум спілкування, максимум включення в роботу, максимум включення в суспільство, в сім'ю, в будь-що, де ви відчуватимете, що є необхідність. І тут я більше зроблю акцент на те, що так, результатів не буде видно, але це не означає, що від цього треба відійти. Ні. Єдине, що занадто, знаєте, дозуйте це ваше включення. Максимум — це класно, але якщо ви сьогодні дали максимум, то завтра, ну, дайте собі можливість дещо серед цього максимуму передохнути, тому що якби потім не вискочили в стан вигорання і бажання взагалі від цього відмовитись. Можуть бути такі варіанти, коли люди пропонуватимуть певні моменти, певні зустрічі, але вони не відбуватимуться. А в той же самий час в більшості воно не відбуватиметься по об'єктивним причинам, але будуть такі моменти, де не відбуватиметься по суб'єктивній причині. Тому будьте готові, що інколи не буде відбуватися те, що ви собі запрограмували або запланували. І тут так само варто з цим змирятися. Це не говорить, що це погано чи добре, ні. Це просто-напросто не все буває так би, як вам хотілося. Тому трічки наголошую ще раз. Вам необхідно буде, звичайно, взаємодії по максимуму, але дозовано і даємо собі можливість відпочити. Змиряємося, не змиряємося, а розуміємо те, що не все залежить від нас, не все може відбуватися так, як нам хочеться. І так само дивимося на це все без рожевих окулярів. Типу, от я зараз покажу комусь там, що я класний працівник, мене візьмуть, а потім та ж постійно оцей темп не витримаєш, підеш на спад. Звичайно, тоді будуть питання, так ти ж от. Ні, це все должно бути розумно, адекватно і зрозуміло. На що звернути увагу? <clears throat> Дуже цікаво. Зверніть увагу на оточення. Якась людина все намагається перед вами ходити у масочці.
При тому оцей період, коли вам по максимуму прийдеться включатися, людина спробує використати. Я не скажу, що ви не знаєте цієї людини. В більшості це буде те, що ви цю людину знаєте. Навіть сказала б, що вона десь як за спиною. <laughs> В спину дихає, якщо хочете. Тому отут, будь ласка, обережно. Будьте більш пильні до цієї людини. І я б сказала, як би не сумасшедший був темп, але й будьте дуже пильними до тієї роботи, яку ви виконуєте. Ну і ще як варіант, готуйтеся до того, що хтось таки покаже своє нутро. І як реагувати, вибирати вам самим. Єдине, що зорієнтуйтесь на цьому, заакцентуйте на цьому увагу, тому що в подальшому можливий такий варіант, що людина знову спробує проявитися в вашому просторі. Ну що ж, на цьому все. Дуже дякую всім за перегляд. Ну, як завжди, до нових відео. Пока!